Вітаю вас, друзі, в цю суботу, в цей суботній вечір. І я дуже радий бачити вас всіх. І я радий, що ви прийшли разом з нами розділити ту духовну їжу, яку Господь приготував нам на сьогодні, що ви прийшли розділити з нами е, ті радості. О, давайте ми виключимо зразу телефони наші. Давайте ми поставимо на беззвучний режим, щоб нас нічого не відволікало. І давайте ми, я зачитаю, я хочу зачитати деякі рядки з книги Псалмів, і далі ми будемо співати, ми будемо прославляти Господа. Тому, друзі, хто співає, будь ласка, ви займайте свої місця. Я тут вийму, щоб мені було трохи зручніше, це я не достаю, щоб прочитати. І так, я хочу зачитати з дев'ятнадцятого псалму. Небеса розповідають про Божу славу. Небосвіт, небозвід сповіщає про твори його рук. День дневі переказує вістку, і ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів, і не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі йде їхнє відлуння, до краю світу доходять їхні слова. Сьогодні все твориво, воно звіщає про Божу славу. І я знаю, що багато з нас ми виросли тоді, коли модно було бути атеїстами, вірити в теорію еволюції, в різні інші дурниці. Але, слава Богу, Бог прийшов в наше серце і Він просвітив наш розум. І сьогодні, коли ти чуєш, про що говорять вчені, що досліджують вчені, багато людей, які мають учені ступеня, багато з тих, які жили раніше, як виявляється, багато з тих вчених, про яких ми вчили, читали в школі, вони всі вони були віруючими людьми, вони, досліджуючи небеса, досліджуючи фізику, досліджуючи математику, інші якісь науки, вони раптом розуміли, що Бог є, що воно не може просто так собі виникнути все випадково. Що те, що нас оточує, воно не могло виникнути без задуму, без розумного задуму. Небеса проповідують Божу славу. Коли ми просто дивимося, коли ми спостерігаємо, ми бачимо велич Божу, ми розуміємо, наскільки Бог великий. Мені одного разу довелося бути в Кавказьких горах, і це дуже високі гори, там більше шести тисяч метрів висота гір. І коли ти стоїш біля підніжка такої гори, ти розумієш, наскільки Бог великий, наскільки Він неосяжний. Бог, який створив ці всі огромні такі, громадні ці гори він створив, наскільки він неосяжний. Але гора, вона дуже маленька в порівнянні з всією планетою. Океан, да, океан великий, але він в порівнянні з всією планетою маленький. А наша планета, вона дуже маленька в порівнянні з нашим Сонцем. А Біблія говорить про те, що Бог видихав зірки із своїх уст. Я думаю, що це було в прямому смислі. Біблія говорить про те, що Бог Всесвіт вимірює своєю п'яттю, своєю долонею. Наш Бог грандіозний, Він неосяжний, Він неймовірний. І такий неймовірний Бог, Він сьогодні, я вірю, Він є з нами на цьому зібранні, коли ми збираємося в Його ім'я, тому що Він сказав в Слові Своєму, де двоє чи троє з вас зібрані в моє ім'я, там я є серед вас. І я вірю, що сьогодні Ісус, Він з нами тут присутній Духом Святим. Тому давайте, друзі, ми піднімемося на наші ноги, ми запросимо нашого Царя, нашого Господа, ми запросимо на наше богослужіння, яке присвячене саме Йому. Боже наш, Ти великий, Ти неймовірний, Ти неосяжний, і ми не можемо збагнути Тебе нашим півтора кілограмовим розумом. Ми не можемо збагнути Тебе тими маленькими мізками, які поміщаються в нашій голові. Хоча інколи нам здається, що ми такі розумні, що ми так багато знаємо, так багато розуміємо, маємо такий великий досвід. Господи, але наскільки Ти більший, наскільки Ти неймовірніший, і Ти, будучи настільки грандіозним, настільки великим, Ти пам'ятаєш про кожного з нас. І Ти знаходиш час для відвідин кожного з нас. В Тебе є слова для того, щоб втішити кожного з нас. В Тебе є ліки для того, щоб зцілити серце кожного з нас. Господь, Ти неймовірний. І ми прийшли сюди, Господи, в Твоє ім'я. І ми хочемо прославляти Тебе, Твоє ім'я. І ми просимо, щоб Ти був серед нас сьогодні Духом Святим. І Ти бачиш серце кожного. Ти знаєш серце кожного, хто прийшов на це місце. Ти знаєш наші болі, наші тривоги. Ти знаєш наші печалі. Ти знаєш, Господи, з чим ми сьогодні зустрічаємося.
І в Тебе є відповідь для кожного з нас, Господь. В Тебе є підтримка. І я впевнений, Господи, що сьогодні Ти прийшов з тим, щоб підтримати нас, з тим, щоб дати крила кожному, щоб кожен з нас міг піднятися над цією життєвою суєтою, щоб кожен з нас сьогодні міг доторкнутися до Твого неба, Господь. Благослови, благослови народ Твій, благослови нас, благослови Слово Твоє, яке ми будемо сьогодні чути. І хай буде прославлене Твоє ім'я, як Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Сонця схід, день новий світає, співати час твої пісні, пройду той шлях, що лежить переді мною, і хай надвечір мій лунає спів. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Багатий ти на любов і ласку, ти добрий Бог, забарвий на гнів, що кожен день тобі хвалу співати, і десять Тисяч я знайду причин. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Того дня, коли сил не стане, побачу я, що мій час прийшов. Нехай душа тебе піснями славить, і десять тисяч літ і знов, і знов. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа.
Алілуя, слава Тобі, наш всемогутній Господь, благословляємо Тебе, Боже. Дякуємо Тобі, Ісусе, за новий день в нашому житті. Дякуємо Тобі, Ісусе, за можливість знову і знову бути поруч із Тобою, прославляти Тебе, величати Тебе. Господь, Ти добрий і благий Бог, і ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, яка оновляється кожного дня, Господь. Боже, Ти полюбив нас безумовною любов'ю, Господь. Тоді, коли ми були недостойними і грішними, Господь, Ти полюбив нас, Боже, і ми Тобі дякуємо за це, Господь, що Ти прийшов не звинуватити нас, а Ти прийшов, Господи, подарувати спасіння. Славимо Тебе, Ісус! Благословляє душа наша Тебе, Господь. Ти заслуговуєш, Боже, на всю честь, славу, хвалу, поклоніння. Ми преклоняємо свої серця, Боже, перед Тобою, перед всемогутнім Богом. Слава Тобі, хвала Тобі, алілуя! Алілуя, достойний Господь, слава Тобі. Слава Тобі, Всесильному і всемогутньому Богу, славимо Тебе, Ісус, славимо Тебе і величаємо Тебе, Бог наш.
Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця, ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця, ми безсилі, безпорадні, той зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Слава Богу в висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу в висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами.
Слава Богу в висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу в висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей.
Алілуя, Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти з нами, Господи.
Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей.
Ми дякуємо, що Ти залишив славу неба і зійшов на землю, Господь, аби здійснити спасіння для нас, аби викупити нас із рабства гріха.
Бог з нами, зняв небесні шати, зодягнути в славу всіх своїх дітей.
Боже, ми дякуємо за подвиг Твоєї душі. Ми дякуємо за ту жертву, яку Ти приніс, Господь. Ми дякуємо за ту любов. Боже, Ти так полюбив цей світ, що віддав свого Сина, аби ми не померли, аби ми мали вічне життя. Ми дякуємо Тобі за смерть і воскресіння. Ми дякуємо за кров Твою святу, яка проливалася за кожного з нас. Господи, ми дякуємо Тобі за цю велику Твою любов, Боже. Допоможи нам завжди, Господь, пам'ятати ту ціну, яку Ти заплатив, ту любов, Боже, завжди розуміти, якою любов'ю Ти полюбив нас. Господь, допоможи нам, Господи, ставати такими, як Ти нас хочеш бачити. Прости нас, Господь, за те, що ми кожного дня знову і знову забиваємо Тобі цвяхи. Господи, прости нас і помилуй грішних, Господь. Боже, ми дякуємо за ту свободу, яку Ти дав, Господь. Ми дякуємо, що ми кожного дня, Господь, маємо ще і ще шанс прийти до Тебе, Господь, приготувати наші сосуди, наповнити їх Духом Твоїм Святим. Слава Тобі, хвала Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за Духа Святого, дякуємо Тобі, поринаємо в Нього. Алілуя, слава Тобі, Дух Святий. Алілуя. Алілуя, слава Тобі, Господь, Боже, ми дякуємо за Твою Вічну любов.
Поринаю я в океан Святого Духа, жадаю єдності з Ісусом дорогим, пливу на глибину, щоб голос неба чути.
Алілуя.
Дивний мій Творець, захоплююсь я ним. О, Дух Святий, о, Дух Святий, зійди на нас вогнем, як день П'ятидесятниці, наповни ти мене. О, Дух Святий, о, Дух Святий, живи в мені ти. Я віддаю всього себе, тепер я тільки твій. Поклоняюсь я Спасителю Ісусу, Він мене прийняв, такого, як я є, сильно полюбив і спас мою він душу. Ходатай сильний Бог, війшов єство моє. О, Дух Святий, о, Дух Святий, вогонь твій хай зійде, як день П'ятидесятниці, у славі хай прийде. О, Дух Святий, о, Дух Святий, джерела нас відкрий,
і силою й дарами народ благослови. О, Дух Святий, о, Дух Святий, зійди на нас вогнем, як день п'ятидесятниці, наповни ти мене. О, Дух Святий, о, Дух Святий, живу мені ти, я віддаю всього себе, тепер я тільки твій. О, Дух Святий, о, Дух Святий, вогонь твій хай зійде, як день п'ятидесятниці, у славі хай прийде. О, Дух Святий, о, Дух Святий, джерела нас відкрий, славою й дарами, народ благослови. Святий,
Алілуя, о Дух Святий, ми так нуждаємося Тобі.
о, Дух Святий,
Зійди на нас огнем, Господи, нехай вогонь Духа Святого спалить все зайве, забере все непотрібне.
о, Дух Святий, о, Дух Святий,
Алілуя, ми так нуждаємося, ми так нуждаємося.
о, Дух Святий,
О Дух Святий, Ти наш втішитель, Ти показуєш нам дорогу, Ти показуєш нам істину.
о, Дух Святий,
Слава Тобі!
о, Дух Святий,
Дякуємо Тобі, Господь, за Духа Святого. Дякуємо Тобі, що ми можемо відчувати це.
о, Дух Святий,
Ми можемо керуватися Духом Твоїм Святим.
о, Дух Святий,
Ми дякуємо за втішителя, якого Ти послав для нас. Ми дякуємо, що Ти не залишив нас самих, Господь.
о, Дух Святий, о, Дух Святий,
Алілуя, Боже, слава Тобі, слава Тобі, хвала Тобі, Боже.
о, Дух Святий,
Великий Бог, Ти достойний прийняти всю славу, всю честь, всю хвалу, все поклоніння.
о, Дух Святий,
Алілуя.
о, Дух Святий,
Алілуя, алілуя, Господь. Ми поклоняємось перед Тобою.
о, Дух Святий,
Ми віддаємо Тобі всю славу, всю честь, всю хвалу.
о, Дух Святий,
Дякуємо І благословляємо Тебе. Алілуя.
О, Дух Святий, о, Дух Святий,
О, Дух Святий, алілуя, слава Тобі, Господь.
о, прийде
Господи, ми так нуждаємось в Твоєму святому вогні, алілуя, Господь, який огортає нас, який огорне нас так ніжно, алілуя.
і п'яти десятниці, у славі хай прийде. О, Дух Святий, о, Дух Святий,
Господи, Боже, ми дякуємо за Твою присутність, за прийняття Духа Святого.
джерела в нас відкрий,
Алілуя, алілуя.
і силою й дарами
Алілуя, Бог наш, ми так потребуємо, ми так потребуємо Тебе, Господь.
народ благослови.
Алілуя, Господь. Ми так потребуємо Тебе, Боже. Ми так радіємо, Боже, в Твоїй присутності. Ми так радіємо і тішимося, Господи, коли ми відчуваємо, що Ти поруч. Ми відчуваємо Духа Твого Святого, ми відчуваємо Твою ніжну любов, Твої ніжні обійми. Алілуя, слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, що ми є діти Твої. Ми дякуємо, Господь, що Ти назвав нас своїми дітьми. Ми дякуємо, що Ти є наш Тато Небесний. Господи, ми дякуємо Тобі за всі Твої щедроти, за всі Твої милості, за Твою любов і благословіння. Ми дякуємо Тобі, Господь. Алілуя, і поринаємо в Духа Твого Святого. Слава Тобі, хвала Тобі. Господи, Ти наш найкращий друг. Ісусе, ми дякуємо, що Ти став нашим найкращим другом. Ти став джерелом нашого життя, Ти став джерелом нашої сили, Ти став джерелом нашого процвітання. Ми дякуємо Тобі, алілуя, слава Тобі. Ісус, Ти найкращий друг, слава Тобі, слава Тобі, Ти достойний прийняти, Ти заслуговуєш на все, на всю честь і поклоніння, Господь, і ми схиляємо свої серця перед Тобою. Алілуя, слава Тобі, алілуя. Станьте. Боже, ми просимо Твого благословіння на подальше наше зібрання, Господь. Ми просимо, Господь, відкрий наші серця для Слова Твого, Господь, щоб ми його не тільки слухали, а й виконували в нашому житті. Благослови кожного, Господь, говори до нас, Господь, щоб кожен отримав відповіді на свої питання, на свої потреби, Господь, в ім'я Ісуса, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Ну.